Яким буде січень 2026 року? Дивимось таку тему. Подумайте про себе. Це загальний розклад, він не для всіх програється, за особистими до мене в Телеграм. Якщо ти тут, це не випадково, дивимось, яким буде січень. Спокійним, помірним, врівноваженим, без якихось різких дій, різких рухів, без якихось несподіванок, а все більш-менш устаканено, по колії, крок за кроком, один за одним, <laughs> шажочком. Все адекватно, скажімо так. Яка подія важлива? Яка важлива подія січня? Буде комфортно. Боже, буде комфортний, прекрасний, чудовий січень, без якихось кардібалетів і незрозумілих історій. Дуже такий ресурсний, такий, який принесе стабільність. Стабільний буде січень. Дівчатка, буде стабільний січень, прекрасний, я вважаю. Не будемо емоції свої розпиляти, ми не будемо кудись там бігти хаотично, не буде хаосу, не буде розладу, а буде нормальний, адекватний, здоровий, <laughs> прекрасний, чудовий січень. Усім цього бажаю. Прям в когось можуть бути проблеми трошки із транспортом, із вашими автомобілями, тому уважно і обережно. А так, в цілому, дуже класний січень, наповнений конкретикою. Пишіть «приймаю», нехай обов'язково здійснюється.